Так, продовжуємо. Так, пише нам натиснути на тормоз і піднести годинник. Кількість ключів три. Окей. Так, наступний калібрувати не будемо. Все, тепер нам треба вимкнути запалення, прикласти годинник і запустити машину на три секунди. Запустилось. Помилок не маємо. Все. Так, перевіряємо. Цей ключ працює. Так, а тепер саме цікаве. Наш годинник. Закрили, відкрили. Закрили. Так. Безключовий працює. Активність, музика. Ось. Закрили, відкрили. Так, багажник щось не відкриває. А, відкривається. Багажник. Зараз секунду. Так, це ми закрили. Багажник закриваємо. Так, зараз ще запустимо машину. Помилок нема. Все працює.